Я знаю, на життя можна заробляти чесно. В моїй країні не місце бандитам.
Мені подобається Ющенко. Я вірю, що в нього все вдасться.
Яка хата, така і жінка, яка буде влада, така і Україна.
Я ще поживу по-людськи. Нарешті при владі наші хлопці.
Я відчула, що таке свобода. Я не зможу жити без неї.
У дітей має бути майбутнє. Я знаю, завтра буде щасливим.
За Ющенка. За нашу Україну.
Война эта рано или поздно окончится. А сколько у нас мушкетов?
4.
А сколько шпаг?
4.
Один за всех и все за одного!
Опозиційний блок не так. Наш номер у виборчому бюлетені 44-й.
Нас мільйони, і кожен день все більше. Віче буде і в парламенті, і в місцевих радах. Прийшов час вічі. Віче розробила план розвитку країни, а не брошурку під вибори. Віче для думаючих. У нас нормальні люди і чиста репутація. Ми за патріотизм без шароварщини. Ми віримо в Україну, бо знаємо, що мама, земля і любов звучать однаково для кожного з нас. Віче – це наше життя. Голосуйте за Віче.
Вибір є. Партія Віче.
Україна дедалі більше відстає за всіма показниками. Це особливо впадає в око при порівнянні роботи Януковича та діючого уряду. Економічне зростання, промислова продукція, сільське господарство, інвестиції, експорт. Лідерство всюди відіграє вирішальну роль. Партія регіонів – єдиний перевірений план, здатний зупинити погіршення вашого рівня життя. Українці розуміють та хочуть змін. Віктор Янукович та Партія регіонів. Покращення вашого життя вже сьогодні. Голосуй за блок Наталії Вітренко. Номер 32 у виборчому бюлетені.
21 століття – століття високих швидкостей. 2005 рік. Швидкісний потяг Київ-Москва. 8 годин і ви вже на Червоній площі. 2006 рік. Запущено новий швидкісний експрес Кременчук-Київ. За 4 години з райцентру в столицю. Відкрито програму приміського сполучення «Рейковий автобус» з Харкова в передмістя із швидкістю 120 км на годину.
Скоростное движение – это будущее Украины. Мы знаем, что делаем.
Партія «Відродження».
Пора. 26 березня. Пора ПРП.
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже 4,5 миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Оппозиционный блок «Не так». Наш номер в избирательном бюллетене 44.
Соціалісти України, партія Олександра Мороза звітують перед громадянами.
Нам треба братися зараз за відновлення виробництва, за реалізацію тієї промислової програми, яку наші колеги розробили зараз. І ми в різних регіонах України проводимо зустрічі із організаторами виробництва, з тими, хто не дали впасти виробництву, і з тими, яким треба підсобити, щоб можна було їх підняти. Ми зараз ще порадимося з вашими провідними спеціалістами, які займаються організацією виробництва, які будуть від них пропозиції, бо вони знають проблему глибше. Що можна буде зараз зробити, що можна буде після виборів. Я вважаю, що в основі всього таки зайнятість людей. Якщо є в людини робота, тоді є впевненість у завтрашньому дні. Тоді можна і Європу будувати в Україні, підконтрольність влади перед людьми, захищені права і свободи людей. Це треба робити в Україні. Оце і буде тоді Європа.
Соціалісти України, партія Олександра Мороза звітують перед громадянами.
У Киева появляется новый шанс. Киевляне хотят ярких политиков, они хотят справедливости. Это ваш блок, это блок киевлян.
Пора.
26 березня. Пора ПРП.
Война эта рано или поздно окончится. А сколько у нас мушкетов?
Четыре.
А сколько шпаг?
Четыре. Один за всех
и все за одного!
Опозиційний блок «Не так». Наш номер у виборчому бюлетені 44-й.
Міністр освіти Станіслав Ніколаєнко вивчає проблеми своєї галузі у спілкуванні безпосередньо з викладачами, студентами, школярами.
За ті самі гроші, які були позаминулому році, в цьому році, ми купили більше на 1,5 мільйона підручників, приблизно на 1000 комп'ютерів і так далі, і так далі, і так далі. Ми вперше маємо 16 мільйонів гривень на кредитування житла нашим викладачам. Ми зробили середню заробітну плату в школі 760 десь гривень, в вищій школі десь приблизно 1300-1400. Це я беру тільки по викладачах. Це небагато, але це перший крок. Я глибоко переконаний, що вчити потрібно тих людей, у кого є розум, а не тільки одні гроші. Вчити потрібно незалежно від того, в якій ти сім'ї народився. Всіх, хто хоче, вміє і де є віддача.
Соціалісти України, партія Олександра Мороза звітують перед громадянами.